Привіт, друзі! Знову вкотре читаю, що Англія потерпає від дуже низької продуктивності праці, що вже по цьому показнику вона прирівнялася до Італії та Іспанії, де дуже жарко і люди не можуть працювати дуже сильно, і також де дуже всі релігійні, тому у них дуже багато свят. І, звісно, порівнюючи з найбільшими економіками Європи, типу там Німеччина і Франція, Англія і поряд не валялися. Тож у чому справа? Що відбувається? Особливо останні 15 років така картинка спостерігається. І кажуть, що через цю низьку продуктивність праці, ось зараз приріст внутрішнього валового продукту, да, GDP, дорівнює десь 0,5%. І це дуже низький, дуже поганий показник, що якщо так буде тривати ще декілька десятиліть, то якість життя у цій країні знизиться настільки, що люди, які звикли жити заможно і щасливо, будуть жити набагато бідніше, що ті сервіси, які були доступні, перестануть бути доступними, і їхня якість дуже сильно впаде. І для того, щоб хоча б притримувати цей рівень життя, який є зараз, GDP має бути на рівні 1% у місячному прирості чи щось таке. Я не суперекономічний експерт, але, в принципі, ось ці от всі показники відносні дуже легко собі уявити. Тож, в чому саме проблема? Експерти кажуть, що проблема у тому, що відсутність інвестицій, інвестування у різні сфери, так, у розвиток технологій, інфраструктури, у освіту. І це, звісно, має сенс. Можна собі уявити, що після Брекситу взагалі тут дуже багато компаній виїхали у Євросоюз, так, покинули цю країну і перестали інвестувати у неї. Також дуже сильно зменшився обмін кадрами, і люди перестали приїжджати висококваліфіковані сюди. Натомість почали приїжджати різні люди, біженці із різних країн Близького Сходу, які не є кваліфікованими працівниками і не дуже то сильно додають до ось цієї от складової, так, економічної країни. Взагалі, якщо казати у абсолютних цифрах, то кількість людей, які отримують бенефітів у різних формах, так, від держави, дорівнює 53%. Тобто кожен другий британець по факту отримує від країни більше, ніж дає назад у податках. Тож можна собі уявити, що країні дуже важко зараз, теперішньому уряду лейбористів Рейчел Рівз, дуже важко знайти гроші, щоб фінансувати ось ці всі їхні потреби і витрати. Ну і, звісно, сюди ж входять дуже багато категорій. Це пенсіонери в першу чергу, студенти, люди з інвалідністю, багато-багато різних категорій. Але і серед працюючих також дуже високий відсоток таких, як кажуть, економічно неактивних людей. Він дорівнює десь 25%. Тобто десь 25% людей у віці, які би могли працювати, знаходяться у пошуку роботи або не шукають роботу і взагалі не дуже то якби приносять щось до економіки країни. І, знаєте, багато речей тут складається так в якусь одну таку для мене ланцюжок, бо також, якщо додати ось фактор того, хто насправді віддає найбільше податків. Найбільше податків віддають ті, хто заробляє найбільше грошей. Звісно, оці топ-20% населення, які заробляють найбільше, віддають до держави більш ніж 65% податків порівняно з іншою масою населення. Тобто ці от high earners, вони і тягнуть всю цю економіку. І так само і на продуктивність праці, що ось люди, які найбільше заробляють, найбільш кваліфіковані, у них найвища продуктивність праці. Одночасно з тим і у людей, які найменш кваліфіковані, які заробляють дуже-дуже мало, які там приїжджають, мабуть, от як всі біженці або якісь просто workers з-за кордону, щоб працювати у NHS, там у якомусь care. Вони також дуже ефективні, допомагають сильно, але вони дуже мало заробляють. А ось цей середнячок, люди, які знаходяться не найбідніше, не найменше заробляють і не найбільше, саме оця сама велика категорія людей, вони взагалі от тягнуть у цьому плані країну вниз. І мені здається, що тут дуже багато таких речей, які, ну, принаймні, мені здаються очевидними, чому так відбувається. Але я бачу навіть якісь трішки зрушення у напрямок того, щоб покращити цю картину. Але мені здається, що це треба було робити ще десятиліття тому, і взагалі те, що робиться, це недостатньо порівняно з тим, що треба, щоб робилося. Я вже якось казав про таку проблему, як пастка бенефітів, пастка того, що люди не хочуть виходити зі своєї зони комфорту у тій ситуації, в якій вони отримують якісь соціальні там допомоги від держави. Ну, звісно, бенефіти бувають різні, і якщо там казати, наприклад, про Universal Credit, це дуже малий бенефіт. Там мова йдеться про 400 фунтів на дорослу людину більше 25 років. Якщо там є якісь особливості, типу інвалідності, то там ця сума, здається, подвоїться, але все рівно це дуже невеличка сума, і людині важко так звести кінці з кінцями. Ну, особливо, якщо мова йде про Лондон. Десь, може, у якомусь малесенькому селі за ці гроші ще можна якось жити, але у Лондоні, звісно, ні, ніяк. І, до речі, це також корелюється з тим, що Лондон найбільш продуктивне місто у Сполученому Королівстві, і навіть інші великі міста, типу Бірмінгему або Манчестера, вони набагато сильніше відстають. І мені здається, це також пов'язано з тим, що у Лондоні дуже багато мігрантів, які приїжджають там highly skilled workers або просто workers. Тут сюди всі з'їжджаються в цю чорну диру, щоб тут працювати. Бо інакше, якщо ти не будеш пахати, працювати зі всієї сили, ти просто вилетиш звідси з цього міста і, скоріш за все, вилетиш взагалі з цієї країни. Тут більшість населення – це експати. Тож вони і працюють, тому і продуктивність висока. А у інших місцях Англії люди сидять вже на своїх, якби от, насиджених місцях, так, вони громадяни, їм не треба сильно працювати, вони не сильно то і напружуються. І це пов'язано не в останню чергу з тим, що ось податкова система тут працює трішки по-іншому, ніж в Україні. Так? Якщо в Україні податок всі сплачують, ну там є різні, звичайно, нюанси, але сплачують всі плаский рівний податок на незалежність від того, на яку суму ви заробляєте. Якщо ви заробляєте там 100 тисяч гривень, ви сплачуєте, наприклад, 20% зарплати податку. Якщо ви заробляєте мільйон гривень, також 20% податку. Тут же трішки по-іншому. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите. Причому є такі чіткі відсічки, так? Якщо ви заробляєте, наприклад, там менше 20 тисяч фунтів, ну насправді менше 12,5 тисяч фунтів, ви взагалі нічого не сплачуєте. Від цієї суми до 50 тисяч фунтів ви сплачуєте 20%, від 50 тисяч фунтів до 100 тисяч фунтів 40% на цю частину. Далі там трішки така складна система, але щоб упростити, 45%. От. І під ці всі відмітки, чекпоінти, там 12,5 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч, також прив'язуються різні додаткові пільги, які ви можете отримувати. От, наприклад, якщо ви заробляєте менше, ніж 50 тисяч, ви можете розраховувати на пільги на те, щоб віддати свою дитину безкоштовно у дитячий садок на повний день. А якщо більше, то вже ні. І багато іншого. Тобто такі от речі. І це дуже ключовий момент. Бо, наприклад, якщо казати про дітей, то садочок – це страшенно дорога річ тут. Це 1500 фунтів – це середняк або навіть стартова така сума, від якої ви можете розраховувати на те, щоб віддати навіть повний день дитину у садок. І зараз, звісно, вже йдуть реформи, вони покращують ці умови, що все більше людей мають доступ до дитячого садка. Але навіть якщо казати взагалі про освіту дитини, то школи тут, primary school, так, початкові школи, вони працюють з 9 ранку до 3:30 після обіду, да, вечора. А люди працюють на роботах до 6, додому повертаються о 7. Тож, де дівати дитину, оце проміжок часу. Звісно, треба десь платити за якісь дитячі гуртки, кудись віддавати дитину. Це дуже дорого, це приблизно, мабуть, десь 20 фунтів на годину. Тобто людям це все рівно дуже дорого і недоступно, особливо тим, хто заробляє ось ці суми десь приблизно там в районі 50 до 50 тисяч фунтів. Це взагалі дуже нереальна річ. І ці люди, коли їм пропонується підвищення якоїсь зарплати, їм кажуть, ну давайте ми зараз там інфляція йде, ми вам зараз там компенсуємо, додамо 10% до вашої зарплати. І ось зараз людина переходить вже в категорію більше, ніж 50 тисяч. І вже ці бенефіти йому не світять. І значить, що дитину свою садочок він вже не віддасть. І значить, що треба сплачувати за якісь там платні послуги, за те, щоб наймати когось, за те, щоб платити за школу чи садочок. Люди вирішують, що їм краще працювати менше, а деякі взагалі вирішують, що їм краще взагалі не працювати, звільнитися з роботи і сидіти вдома, дивитися за дітьми. І таких нюансів дуже багато.
І це одна сторона проблеми. Причому для держави, де проблема старіння поколінь, так, де пенсіонерів стає все більше, які не працюють і роблять навантаження на країну, і одночасно з тим, що люди не народжують дітей, бо це дуже дорого, тут немає такої от допомоги батькам при народженні дитини. Навіть той факт, що ось є бенефіти, так, виплати на народження дитини, але вони також дуже хитрі. Якщо ви заробляєте більше 50 тисяч фунтів на рік, це невеликі гроші вже. Приближуючись до 60 тисяч фунтів, ваш цей бенефіт вже зменшується за рахунок того, що ви маєте виплачувати податки назад, і там вже взагалі немає ніякої цікавості, ніякого плюсу від цих бенефітів. Тобто ці бенефіти на те, щоб на допомогу при вирощуванні народженні дитини, отримують найбідніші, а оці, які всередині, вони взагалі не можуть це отримати. Особливо так же само йде мова про тих, хто там high earners, які багато заробляють, більше 100 тисяч. Їм взагалі нічого світить. Якщо ви перевищуєте відмітку в 100 тисяч, то взагалі все, можна забути про будь-яку допомогу від держави. Бо держава вважає, що людина, яка заробляє більше 100 тисяч, це заможна людина, яка собі може дозволити все. Але проблема в тому, що якщо, може, десь років 10-15 тому це було, може, дійсно так, то зараз це зовсім не така ситуація. Бо за 10-15 років інфляція і зростання це вартості житла, вартості життя взагалі у цій країні, вона зросла дуже сильно. При цьому, що ось ці податкові ліміти 50-100 тисяч, вони раніше кожен рік переглядалися. Тобто іде інфляція, фунт дешевше. Зрозуміло, що те, що людина заробила зараз, вже, якщо казати там 50 тисяч, це менше, ніж 50 тисяч там минулого року. Тому був оцей переосмислили ці ліміти, так, їх там трошки рухали, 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 щоб вони хоч якось знімали це от податкове навантаження на людей. Але з 19-го року, от якраз з пандемії, це все зупинилося. Тобто, якщо до цього протягом десятиліть мінявся цей от, податкові ці от всі ліміти, то зараз вони перестали. Вже шостий рік, як вони не змінюються. І ще щонайменше до 28-го року взагалі не будуть змінюватись. Людям підвищують зарплати, бо інфляція все ж таки ще доволі висока, їм компенсують цю інфляцію. Начебто ти як живеш в рівень, ти не заробляєш більше, ти начебто заробляєш більше, ціни ростуть, все на рівні, але одночасно з тим податок все більше відгризає, бо податок, це от відсікаючий ліміт, він залишається такий самий. Тобто всі люди починають більше і більше переходити цю категорію 50 тисяч фунтів або 100 тисяч фунтів, бо роботодавець їм дає ці гроші, ці гроші вони робляться дешевші. Але одночасно з тим, оці бенефіти, особливо дитячі, я вважаю, що саме дитячі бенефіти, вони просто б'ють по гаманцю людей, вони розуміють, що все, мені краще не працювати, мені краще звільнитися, мені краще працювати півдня, мені краще part-time, що завгодно, я собі це не витягну.
І тому саме оця середня категорія людей, які заробляють середню зарплату, найменш ефективна, вони не хочуть працювати. І це дуже має сенс. Одночасно з тим, є такі, так, от експерти кажуть, що немає інвестицій, не інвестують в освіту. От не хочуть компанії інвестувати в освіту своїх працівників, бо це дорого, дорога освіта, і їм треба багато платити, тому працівники не кваліфіковані, працюють за середню зарплату. Ну і це такі от, як vicious cycle, так, це такий порочний круг, який працівникам не дають освіти, вони не можуть собі її дозволити, вони не можуть знайти нормальну роботу, вони заробляють мало грошей і не можуть собі дозволити нормальну освіту. І це також корелюється з тим, що у Британії, принаймні серед Європи, одна із найвищих цін на освіту. Якщо порівняти там з Францією, де освіта в університеті майже безкоштовна, я маю на увазі вищу освіту, зараз я переходжу вже на вищу освіту. Там у Німеччині там також дуже така символічна сума. У Нідерландах для резидентів це десь 2000 євро було, ось коли я жив. Зараз я не думаю, що набагато більше. То у Британії це 10 тисяч фунтів на рік. І дивіться, 10 тисяч фунтів для людини, для родини, де заробляють заробітну плату приблизно 50 тисяч, це дуже висока сума, це дуже великі гроші, це треба десь взяти ці кошти, не кажучи про інші розходи, так, які їм треба витрачати на те, щоб допомогти своєму там дитині на життя, на якісь інші витрати. Їм треба ці гроші також знайти на цю освіту в цих університетах, яка є недоступною. Це дуже важко. Тому багато хто не може собі дозволити вчитися нормально у нормальних вищих учбових закладах, отримувати кваліфікацію і за цю кваліфікацію йти і працювати як висококваліфікований, ефективний працівник. І держава також ніяк не намагається допомогти людям з цим. Хоча я знаю, мені коли пропонували якусь роботу в німецькій компанії, мені казали, що є така програма, де ти можеш зі своєї зарплати до податків виплачувати навчання своїх дітей. Тобто компанія напряму виплачує, ну тоді йшла мова саме про садок, щоб віддати у приватний, ну там не приватний, у садок, який коштує грошей. Компанія просто платить напряму цьому садку, і замість того, щоб віддавати, наприклад, 40% своєї зарплатні у податки, ти знаєш, що ти хорошо працюєш, і твої гроші йдуть саме на те, щоб твоя дитина отримувала освіту. Ти спокійно, поки ти добре працюєш, поки в тебе хороша зарплата, поки в тебе високі податки, ці податки йдуть на діло назад у твою родину, у твою сім'ю, твоїм дітям, які знову ж таки отримують освіту для того, щоб бути висококваліфікованими працівниками, ефективними, приносити для економіки і знову ж таки підтримувати своїх дітей. А не так, як ось зараз тут відбувається, що ти просто платиш податки, не розумієш, куди вони уходять, ти маєш окремо від цього платити за своїх дітей, ти маєш якось відкладати на їхнє майбутнє. Оці неефективні програми, як на мене, вони дійсно не діють, і ось дуже це помітно по тому, що оця продуктивність праці в цій країні дуже низька.
Тож, отакі в мене думки стосовно цього, друзі. Цікаво послухати, що ви думаєте. І, будь ласка, як завжди, у мене є телеграм-канал, будь ласка, ось тут на нього посилання по QR-коду. Підписуйтесь, заходьте, там багато цікавої інформації, про яку я не розповідаю у Ютубі. Я, звісно, не експерт, тож цікаво послухати, що ви думаєте, в чому проблема полягає. Ну, звісно, багато є різних економістів, які вже по цьому висловили свою думку, але ось цю думку, яку зараз я вам казав, я не бачив. Може, я не доглядів, але так, на цьому, в принципі, як я вже казав, все. І до нових зустрічей.